Каїрський єгипетський музей – археологічний музей в Каїрі, присвячений Стародавньому Єгипту. Музей є найбільшим у світі сховищем предметів староєгипетського мистецтва. Його колекція налічує близько 120 тисяч експонатів всіх історичних періодів Давнього Єгипту. Сучасна будівля музею розташована в центрі міста на площі Мідан Ель-Тахрір. Була побудована в 1900 році в неокласичному стилі за проектом французького архітектора Марселя Дюнона. До неї музей переїхав в 1902 році. Зародком майбутнього Каїрського музею стала так звана Служба старожитностей Єгипту, організована єгипетським урядом в 1835 році. Головною її метою було обмежити злодійське беззаконня, що панувало в місцях археологічних розкопок. Розграбування могил, що процвітало тисячоліття тому, стало справжньою проблемою в 19 столітті. Нерідко траплялося, що перш ніж археологи наближалися до гробниці, місцеві жителі вже щосили продавали статуетки і коштовності з неї на антикварних ринках. Виникнення служби старовини поклало початок впорядкуванню як ходу розкопок, так і зберіганню знайдених предметів. Проте справжнє народження Каїрського музею пов'язане з ім'ям іноземця, французького єгиптолога Огюста Маріетта. Молодий співробітник єгипетського департаменту Лувру приїхав в 1850 році до Каїра, щоб прибрати для Лувру декілька папірусів. Опинившись в Єгипті, він став свідком планомірного розкрадання археологічних знахідок. Всі численні приїжджі туристи, учені, любителі старизни прагнули придбати яку-небудь старовину. В кращому разі для музеїв на своїй батьківщині, в гіршому для особистих колекцій. Такий гігантський попит негайно породив відповідну пропозицію. Служба старовини Єгипту була не в змозі контролювати роботу чорних ринків, де продавалися часом дорогоцінні пам'ятки, яких не завжди позбавлявся Єгипет. Окрім прямої кримінальщини, єгипетська наука страждала від відсутності твердої юридичної бази. Пам'ятники не тільки крали, їх відкрито вивозили. І ось Огюст Маріет, замість того, щоб за прикладом інших археологів здобувати скарби для своєї країни, присвячує своє життя чужій. Всі сили він кладе на створення музею в Єгипті, де зберігалося б все, знайдене на єгипетській землі, зокрема і знахідки самого Маріетта, серед яких знаменита нині Алея сфінксів або Серапеум в Саккарі. Старання Маріетта музей був заснований спочатку в Булаці в 1858 році. З того часу все відкрите на території Єгипту вважалося державною власністю і автоматично відправлялося в музей.
Розкраданню пам'ятків історії і культури Єгипту було покладено край. У 1880 році Булацький музей був переведений в Гізу, по сусідству із знаменитими пірамідами, в прибудову до палацу тодішнього глави Єгипту Ізмаїла Паші. Через рік Маріет помер. Пам'ятники Великому Єгиптові і безкорисливому дослідникові стоїть у дворі музею в Каїрі, куди колекція була перевезена в 1902 році. Тут же в стародавньому гранітному саркофагу покоїться прах ученого. Музей вміщає понад 120 тисяч експонатів в 107 залах. Серед них безліч царських мумій, знайдених при розкопках в долині царів, скарби гробниць фараонів, зокрема поховання молодого фараона Тутанхамона 19 століття до нашої ери, відкрите в 1922 році англійським вченим Говардом Картером. Воно стало чи не найціннішим археологічним відкриттям у ХХ столітті, оскільки могила фараона виявилась єдиною серед своїх сусідок, майже незайманої стародавніми грабіжниками. Кількість знайдених в гробниці предметів мистецтва перевищувала 3,5 тисячі. Велика частина їх знаходиться нині в Каїрському музеї. Серед них коштовності, прикраси, домашнє начиння, саркофаги. Мумія фараона була захована в декілька дорогоцінних саркофагів. Самий прославлений експонат цього відділу – так звана «золота маска Тутанхамона». Це зображення молодого фараона, що лежало на обличчі мумії.